Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України, і в цьому випуску ми відправимося з вами у величезний, дуже гарний палац вісімнадцятого та дев'ятнадцятого сторіччя у Стамбулі, який називається Долмабахче. Тож погнали! Зараз ми йдемо у палац Долмабахче. По дорозі від трамвайчику проходимо стадіон Бешикташ. Це головний стадіон Стамбулу, і саме на цьому стадіоні десять років тому я була на концерті Леді Гаги. Було дуже-дуже круто, пам'ятаю це, як, як нібито це було декілька днів тому. Ми зараз вже заходимо у палац Дольмабахче. Нас зустрічає, по-перше, ось така часова башня. Тут проходимо контроль і далі вже заходимо і купуємо білетик. Поряд із палацом є така дуже-дуже симпатична кафешка із гарним видом на Босфор. Ми купили тільки що квиточки. І перед тим, як заходити оглядати палац, ми вирішили випити тут трошки кави, а потім вже заходити. Квиточок у палац на одну людину коштував одну тисячу п'ятдесят лір. Я, як звичайно, пропишу вам ціну у всіх валютах. Ем, а для місцевих, якщо ви громадянин Турції, то для вас це би коштувало тільки сто п'ятдесят лір. Уявляєте, яка різниця? Пів долара, щоб зайти у палац. А для іноземців, будь ласка, тридцять п'ять доларів майже віддайте. Ну, я вважаю, що достатньо справедливо для своїх громадян робити квитки дешевими, а для іноземців вже дорогими. Тут у палаці є власний сад і дуже багато магнолієвих дерев. Ось дивіться, яке воно старезне, що його вже так покурочило у всі боки. Дуже люблю магнолію, але коли дерева вже такі величезні, то вони вже перезрівають, знаєте, і квітів дають не так багато. Ось такий тут дуже гарний є фонтан. Я би сказала, що він в такому типу якомусь французькому стилі, тому що і з лебедями, і так всі вінзеля оці зроблені, ну, взагалі не по-турецьки. Але виглядає, звичайно, гарно. Ось ще одні такі теж величезні ворота. Це були одні з тих воріт, куди заїжджали всі гості зі сторони типу города. Ось там у нас Босфор, ось там у нас сади, і це були ворота для того, щоб так дуже пафосно та помпезно міг заїхати гість у цей палац. Дуже вони гарні, всі біля них, звичайно, фоткаються, і ми, звичайно, теж це зробили.
Друзі, на жаль, в палаці знімати не можна. Я намагалася зробити для вас парочку таких невеличких шпіонських кадрів, тож далі я вам їх покажу.
Палац Долмабахче побудований на європейській частині Стамбулу і виглядає він теж дуже по-європейськи. Султан, для якого він і спочатку будувався, був дуже втомлений життям у середньовічному Топкапи палацу, тому він наказав новий палац побудувати в стилі бароко, в такому європейському стилі. Ну і для того, щоб європейські гості могли приїжджати та ним зачаровуватись. І він дійсно виглядає дуже-дуже гарно.
Ми вже вийшли з палацу, і коли ви виходите з нього, то ви одразу потрапляєте ось на таку чудову набережну. Тут всі фотографуються, звичайно, з цими гарними дверима. Вони теж зроблені повністю із мармуру. Ми зараз теж сфотографуємось і трошки тут прогуляємось. Цей палац був побудований у вісімнадцятому та дев'ятнадцятому сторіччі, тож можна сказати, що він відносно новий. Але він по внутрішньому своєму вбиранню набагато багатший, ніж Топкапи палац, в якому ми вже з вами були. А ось так палац виглядає зі сторони моря. Побудований він, до речі, на спеціальному насипному такому маленькому півострові. Це все було возведене вручну, бо султан хотів, щоб його палац стояв прямо на березі Босфору. І він хотів дивитися на Босфор кожен день. Навіть з його ванної кімнати, до речі, був дуже класний вид на Босфор. Коли ви виходите із самого палацу, ви повертаєте наліво і далі ще можна прогулятися уздовж Босфору, а також були вказівники, що гарем знаходиться в тій стороні. Тож ми зараз туди і підемо. Ми, якщо чесно, думали, що ми вже були в гаремі, тому що коли ти проходиш вздовж палацу, там є позначки, звичайно, кожної кімнати, і було написано, що це коридор, який веде у гарем. Потім, після цього коридору, почалися кімнати. Тож ми так логічно собі подумали, що коридор, коридор вже привів нас у гарем. Але, як виявилось, напевно, гарем ще стоїть окремо. Зараз ми подивимось. На території комплексу також є великий музей картин, картинна галерея, так, напевно, буде правильніше сказати. Я вже багато разів казала в своїх відео, що я не фанат мистецтва, особливо картинного. <laughs> Тому я не сильно в ньому розбираюся, і для мене було трошки нудновато, признаюся вам чесно. Цікавим був тільки великий зал Айвазовського, напевно, от і все. Просто тому, що я знаю його прізвище. А так я все рівно не дуже розбираюся в мистецтві, тому ви мене пробачте. Там, по-перше, знімати не можна було, а по-друге, я не сильно можу поділитися своїми враженнями, тому що я не зовсім та людина, яка це просто оцінить.
Кімнати гарему взагалі виглядають дуже сучасно. Скажу чесно, для мене в цьому було дуже мало шарму, тому що такий аутентичний гарем у Топкапи палац мені сподобався набагато більше, ніж цей.
На території комплексу ще є музей годинників, але, якщо чесно, ми вже голодні і трошки втомилися, то ми вже не підемо. Ми оглянули головний палац, ем, картинну галерею та гарем десь приблизно за три-три з половиною години. Тобто вам треба закладати, е, ну, пів дня для відвідування цього палацу, це точно. Бо він не тільки дуже великий, а він ще знаходиться достатньо далеко від основної частини старого міста. Тобто вам доведеться окремо сюди приїхати на трамваї або там на таксі, можливо, або якщо ви живете, наприклад, в цій часті міста, то вам доведеться їздити у стару частину міста постійно. Якщо чесно, я би рекомендувала оселятися у старій частині міста одразу, тому що майже все знаходиться там. Так трошки віддалено знаходиться ось цей палац і, може, ще декілька таких невеличких пам'яток, але по всьому старому місту можна пересуватися пішки. Ми жодного разу не брали там трамвай, жодного разу не брали таксі. Так, дещо плюс-мінус там трошки далеченько одне від одного, але все рівно можна пересуватися пішки. От. То, коли ви відвідуєте, в принципі, будь-яку пам'ятку у Стамбулі, таку велику, то вам на одну пам'ятку треба закладати точно десь три-чотири години. Просто якщо ви плануєте свою подорож до Стамбулу, то вам це обов'язково треба враховувати. Якщо ви просто хочете подивитись це з вулиці і нікуди не заходити, то, звичайно, ви Стамбул можете стару частину міста подивитися за один день. Але якщо вам цікаво і ви хочете хоч кудись зайти, то враховуйте, що будуть черги, що все тут дуже масштабне та велике, і вам крізь треба буде багато на це часу. Ми вирішили трошки прогулятися вздовж порту. Ось там залишився Долмабахче палас.
Ось так виглядає порт, і хочу відмітити те, що водичка виглядає достатньо чистою. Ем, на камері вам, можливо, не видно, але я прям глибоко бачу якісь камні на дні. Ну, видно, що вода чиста. Не дивлячись на те, що тут порт, і це могло б бути одне з самих грязних місць. Сьогодні ми вирішили пообідати в такій, знаєте, типовій ем, турецькій е, кафешці просто на вулиці. Сьогодні ми їмо донер-кебаб. Дуже його люблю. Нам навіть дали спробувати. Ось нам ще салатик принесли. І дуже я полюбляю в Турції е, апельсинові фреші. Постійно їх замовляю. Дуже люблю, вони такі солодкі тут, просто мої самі улюблені. До речі, апельсиновий фреш – це мій самий-самий улюблений напій. Взагалі, от, якщо ви мене спитаєте в цілому, це буде апельсиновий фреш. Ну що ж, смачного! Назад до аеропорту ми користуємось послугами компанії Plus Shuttle. Я залишу вам всі їх контакти під цим відео. Дуже комфортні авто, великі. Ось можна тут так просторо е, сидіти, є дуже багато місця для багажу і так далі. Е, тобто, якщо ви їдете великою компанією, там три, чотири, п'ять людей, вам буде дуже комфортно і ви всі будете в одній машині, а не будете брати два таксі. Ем, трансфер від старого міста, від району Султан Ахмед до аеропорту приблизно тридцять п'ять євро. Їхати вам десь одну годину за такий великий час і за комфортне авто, якщо чесно, я вважаю, що це недорого, тому що в Європі такий трансфер коштує набагато дорожче. Е, приїхали вони і за моєю мамою о п'ятій ранку вчасно, і за нами приїхали вчасно. І е, коли мій хлопець їхав у Стамбул, він теж користувався їхніми послугами з аеропорту до готелю, і там вони його достатньо довго чекали, тому що в нього була затримка, і нічого додатково, ніякі гроші за це не взяли. Тому точно рекомендую цей сервіс, ось користуюся сама і буду рекомендувати це і всім своїм туристам також. Нам стало жарко, і нам не тільки ввімкнули кондиціонер, а ще й сказали, що тут в ящику можна користуватися водичкою і брати. А також хочу вам показати, що тут є вологі та сухі серветки. Ну, от нібито маленька річ, маленька деталь, а в дорозі, знаєте, може знадобитися, і в дорозі завжди це корисно. Вже майже в аеропорту.
Подивіться, який гарний, класний аеропорт. В Стамбулі, я вже казала, мені здається, два аеропорти. Один старий називається аеропорт Ататюрка, і це новий називається аеропорт Стамбулу. Прилітаєте, коли ви, то ви знаходитесь на цьому рівні унизу, а коли ви відлітаєте, то ви на рівні зверху. Всередині аеропорт теж виглядає крутезно. Це, до речі, один з моїх найулюбленіших аеропортів по всьому світу, якщо чесно. Він дуже зручний, як на мене. Ем, в нього тут багато місця. І також все, все таке новеньке, чистеньке, все дуже класно зроблено. Цей аеропорт такий новий, що він навіть пахне новим аеропортом. <laughs> Не знаю, як це пояснити, але люди, які подорожують, точно мене зрозуміють.